Ранок і моє дитя забажало лінивих вареників. Показую вам, як їх готую. До кисломолочного сиру тут у мене сто вісімдесят грам. Я додаю одне яйце, дві або три столові ложки цукру, але то за вашим бажанням, як по солоду вам подобається. Що, мій зайчик? Ванільний цукор. Ви поняли, що в мене помощник прийшов. Далі треба чотири столові ложки борошна. Просіюємо сюди. Далі додаємо трошки маку, але то за вашим бажанням. Ну, вареники будуть ще смачніші. Можете додати якісь ягодки.
Майка, то я буду вареники їсти. Я.
Ти будеш їсти, так. А далі тісто можете просто нарізати, а можете ось такі кульки зробити і будуть вам ліниві вареники.
М.
Ось так.
Майка, то мої будуть вареники. Мо-
Твої, твої. І ось такі ліниві вареники у вас вийшли за десять хвилиночок. Ти моя любов?
М. А Воню.
Як варенички піднялися, варимо ще одну-дві хвилинки. І от і все. Можна полити ще медом. Мега смачні вареники готові.